Микола Тарновський, "Золоті верби". Дипломатія через тин. Цілих три дні не було в нас балачки про комуну, хоч кожен з нас думав про той нездійснений похід і готувався нишком здійснити його пізніше. Поки що ні я, ні Павлик не квапились. Ми собі гралися, розважалися, ходили в ліс, купалися в ставку, а наш великий грішник тим часом відбував наше помилування. Вранці й пополудні він приносив повнісіньку торбу яблук чи абрикосів. Щоб заготувати їх, він вставав серед ночі, прикидався хворим на живіт, ішов у садок і орудував там навпомацки. Тому я і Павлик не квапились іти в комуну. Хто тут їстиме нашу пайку? Та минули дні, минули три дні. Ми знову заговорили про комуну. Манжула наказав Андрійкові доповнити нашу групу для більшої боєздатності на випадок нападу на нас чужих пастухів. Але Андрійко, почервонівши як рак, признався. Мама сказала, що поламають мені качалку, пояснив він причину своєї відмови, і ми зійшлися на тому, що причина досить таки суттєва. А у нас з Павликом таких причин не було. Ми готові в будь-яку годину вирушити в дорогу, якщо накаже ватажок. Ви не боїтеся вдвох іти? Спитав нас Манжула і цим викликав найщиріше наше обурення. Якщо він гадає, що ми боїмося, значить, має нас за боягузів. А якщо ми боягузи, значить, не маємо права зватись пастухами. Ну, а як ми не пастухи, то хто ж тоді пастух? Зрештою, ми згодні розглядати цей похід як наше додаткове випробування. Так, ми підемо й доведемо геть усім, хто ми є і чого ми варті. Нехай лишень хтось попробує нас зачепити в дорозі. У кожного з нас добряча гирлига, та ще й по ножикові в кишені. Битись так битись, різатись так будемо різатись. А то ж, як інакше, на всякий третій випадок у кожного з нас прудкі заячі ноги. От, от самого дідька втечемо, як доведеться з ним зіткнутися. Ніхто не посмів нам перечити. Навіть ватажок мовчав, бо ж ми говорили правду, а правда все змагає, тому ми за неї боремось. Щоб пополудні були тут, сказав своє останнє слово ватажок. Ще раніше вернемось, запевнили ми його, хоч не знали, як далеко та комуна і яка туди веде дорога. Не прощаючись, ми з місця рвонули бігом просто на Жовту гору, за якою був ліс, а за лісом, кажуть, було ще поле, а вже за тим полем село з комуною. Бігли навипередки, Аж поки не сягнули лану, на якому половіло жито. Звідтіль оглянулись назад, побачили, що наші хлопці стоять на місці і дивляться нам услід. Звичайно, заздрять. Вони зовсім не знають, що нам трішки лячно, що ми радо б вернулися назад, аби лишень вони нас покликали. Не кликали, стояли й дивилися нам услід. Ми ж їм махнули гирлигами і пірнули в зелену-жовту хвилю квітучого жита. Раніше мені чомусь не доводилось пірнати в житню хвилю тоді, коли вона квітує і коли залита сонцем. Через те я не знав, що нічого у світі кращого за ту хвилю нема і не може бути, наче поринаєш у живий сон, якому нема кінця, і сниш наяву. Кругом тебе стіна, а ти вільно крізь неї проходиш. Тільки шумить тихенько за тобою, як вода у ставку. Стебла пружно гнуться і шелестять, колоски сусокають між собою, мов гуси, і мов гуси дзьобають тебе по голові. Потім ще глибше пірнаєш у житню хвилю, пливеш і не знаєш куди. Якісь страховиська дивляться на тебе з усіх боків. Вони то зникають, то з'являються і кличуть тебе все далі й далі, а ти крім сонця нічого не бачиш. Мені здалося, що колоски перемовляються, аж раптом житнє поле обірвалося, а з ним і все скінчилося. Тільки чую солом'яний шурхіт та бачу, як одна за одною зникають потвори в житі. Зовсім близько од мене виринув з жита Павлик. Якийсь, наче заворожений, дивиться на мене, як сновида, питає: ти щось бачив у житі? Нічого не бачив, а ти? А я бачив польову царівну. Яка вона? Не знаю, певно. Ну, така ніби з райдуги вся, усміхнулась мені і щось казала, кудись кликала. Куди ж саме? Позаздрив я Павликові. Може, в комуну, а може, ще кудись. Правда ж бувають польові царівни? Спитав Павлик для певності. Бувають, погодився я, і Павлик заспокоївся. Ми навіть не сподівалися, що наша подорож буде такою вдалою. Тільки-но перебігли через ліс, одразу побачили на виднокрузі високу цегляну вежу, подібну до величезної діжки, що випиналася над селом. Комуна! Вигукнули ми водночас і попростували до неї через поля і межі. Ішли гречками, пробиралися між кукурудзами, перебрели через пересохлу річку, потім обходили глибочезну балку, на дні якої було темно, наче в криниці. Пристували ми до вежі. Якщо навіть не побачимо нічого, крім неї, то буде добре. Такої вежі не було в нашому, ні в нашому селі, ні навіть у Капустинцях при цукроварні. А ще як удасться на неї забратися та подивитися зверху на світ, напевне, побачимо звідси і своє село, і корів, і парах, і, і парах, і хлопців з гирлигами.
Найважчим тягарем на нашому шляху виявились палащені грушки в моїй торбині. Не дійшли ми навіть до лісу, як поворозка вже уїлася мені в плече до самої кістки. Довелося торбину підтримувати рукою. Але так далеко не в'їдеш, і ми вирішили сісти і таки до дна її випорожнити. Проте наші животи виявились неспроможними здолати всі груші за одним присідом, і ми змушені були решту їх нести далі. На наше щастя, вежа виявилася саме тією вежею, яка нам була потрібна. Справді висока, справді широка і справді цегляна вежа. Тільки не дійшли ми впритул. Шлях наш перепини... перепинили перепинила невисока нам по шию огорожа, за якою біліло кілька невеликих будиночків. Всеньке подвір'я було заставлене такими дивами, яких ми ніколи не бачили і про які навіть не чули. Там бігали такі, як ми, хлопчики й дівчатка, всі однаково одягнені, хлопчики в чорних трусиках і червоних майках, а дівчатка в зелених сукеньках без рукавів. По подвір'ю мчали по рейках дерев'яні паровозики, діти гойдались на дивних гойдалках, інші їздили на возиках, а ще інші щось майстрували. Кілька дівчаток, взявшись за руки, ходили колом, виспівували якусь незнайому нам пісеньку. Що воно таке, міркуємо ми з Павликом, спинившись на певній відстані між від огорожі, щоб на випадок якоїсь небезпеки вчасно дати ногам знати. Стільки дітей, усі граються, і жодне з них нічого путнього не робить. Придивляємось пильніше і помічаємо ще багато дрібніших іграшок, всяких коліщат, візків, коників. Куди це ми потрапили? Подивилися один на одного. Невже спимо? Щипаю себе за литку, болить. Павлик висмикнув з голови волосину, аж скривився від болю. Не спимо. Все, що бачимо, правда. Але що саме бачимо? Що саме? Нам треба неодмінно знати, бо ж як потім розкажемо товаришам. <clears throat> Кидаємо насиджені горбочки, підступаємо ближче до білої огорожі. Чутнішим стає гамір дітвори, яскравіше вирізняються речі на тому подвір'ї. Бачачи, що нас ніхто не проганяє, ми поволеньки, ніби не хотячи, наблизилися до самої огорожі, поставили, поставали пліч-опліч, поспиралися на округлі штахетики, дивимось на повні очі в незнайоме дитяче царство.
Довгенько простояли непоміченими, вже навіть ігри ми почали розуміти, аж тут один хлопчик сильно бацнув ногою м'яча і вибив його за огорожу. Ми про все забули, обидва кинулись за м'ячем, обидва потримали його в руках і обидва понесли, піднявши вгору руки, до білоголового малюка, що чекав на м'яч по той бік огорожі і дивився на нас, як на пришельців з іншого світу. «Що ви тут робите?» – спитав білоголовий, ластовинням посипаний малюк. «Дивимось». «На що дивитесь?» «На вас». «Що ви тут робите?» – осмілів Павлик. «Нічого не робимо, граємось». «Так багато і всі граєтесь?» «Граємось», – підтвердив малюк, видно зацікавлений нами, як співрозмовниками. «І нічого не робите?» – хотів я ще раз переконатися. «Нічого». «А хто ж вас годує?» «Комуна». «А за що?» «За те, що ми малі». Ми з Павликом перезирнулися, вірити чи не вірити цьому щегликові, але ж як не повіриш, коли на власні очі все бачиш. «А чому вас та, тут так багато?» «Бо тут дитячий садок, ми тут з усього села збираємось, а ввечері, як мама й тата вертаються з поля додому, йдемо до своїх хат і там спимо, а рано знову сюди йдемо і тут граємось. Хоч дивно, але можливо. Незрозуміло тільки, як це стільки дітей і нічого не роблять, лише граються. Дурні якісь тут люди, не інакше. І ви не бачите своїх мамів і татів весь день, доколупується Павлик до істини. Не бачимо, але нам самим тут весело. А хто ж тут вас б'є? Комунар не зрозумів мого запитання і перепитав, нащо нас бити? Щоб кращими були. А ми й так краще, бундючно відказує командир. Ну, а збитки робите? Ні. Чому? Бо ми комунари. І в чужі садки не закрадаєтесь. Всі садки наші. М, а вам не скучно так жити? Ні. А що ви тут робите весь день? Граємось і вчимося. Як це вчитись? Сідаємо за столи, лічимо палички, малюємо. Я намалював трактора і буду трактористом, закопилив носа комунар. Ми знову перезирнулися. Щось цей малюк верзе таке, що ні в тин, ні в ворота. Певно, натрапили ми на якогось брехуна. Ось і не плете нам харки, макогоники. Треба його перехитрити. А що ви тут їсте? Запитує Павлик і шкулить око. Все, що нам дають. А хто вам дає? Мами в близнятках носять, а як вони в полі роблять, то хто варить? Ми вирішили переперти малого до стіни. Ніхто нічого нам не носить. Тут є кухарка, тітка Наталка, вона варить їсти, а тітка Зіна і тітка Віра подають на, на столи. Вон там ми обідаємо, показав рукою назад себе. Ми глянули в той бік і отетеріли. Зовсім близько стояла широка тітка і слухала нашу балачку. Як це ми не помітили її раніше? Що тепер буде? Кинемось тікати, а вона спустить собак. Пропали ми, ні за цапову душу.
Звідки ви, хлопчики, проспівала широка тітка так солодко, що ми не поквапились чкурнути на вигін. Із села ми, кажемо їй, і оглядаємось, чи нема кого позаду нас. Вони нічого не знають, тітко Зіно, звернувся до неї наш співбесідник. Чому ж нічого, не повірила йому тітка. Вони розумні хлопчики, повинні багато знати. З якого ви села, діти? Із нашого, каже Павлик. Мене його відповідь засоромила, і я швидко додав: із Щедрозванки, так село зветься. Он як, протягнула тітка. А як же ви сюди потрапили? Тітка спершу підійшла до нас ближче, потім запросила на подвір'я. Ми вже збагнули, що боятися нічого. Треба лише вміти як слід поводитись і не говорити ніяких дурниць. На подвір'ї нас оточили малюки, почали розглядати з усіх боків. Найбільше, видно, не подобались їм наші ноги. Вони навіть завели суперечку, взуті ми чи босі. Слово за словом, і ми розказали тітці все, що вона хотіла знати. Гадали, почне лаяти, що прийшли здалеку самі, та вона лише головою похитала, потім спитала: то ви ж, певно, голодні? Бо ж не обідали? Як це не обідали? А вранці, коли виганяли корів, що робили? Їли борщ, їли мамалигу, ось і пообідали, а весь день хлібом та зелениною ситі. А молочний куліш будете їсти? Ще теплий і солодкий. Ми перезирнулись. Будемо чи ні? Може, це якась пастка? Заманять солодким кулешем, а потім замкнуть у якусь комірчину. Якщо тітка спитає, чи хочемо кулешу, то скажемо, що не хочемо і що нам треба йти назад, бо вже сонце на полудень підходить. А все ж цікаво, що в них за куліш. Тітка не питалася більше, чи голодні ми, натомість показала, де мити руки. Ми з Павликом помили, до того ж справжнім панським червоним милом, пахучим-пахучим, наче воно у м'яті виросло. Тим часом тітка винесла з однієї хати дві миски, поставила на край великого стола. Отут будете обідати, сідайте, зараз винесу хліба. Ми з Павликом посідали і вже не думали, пастка це чи не пастка. Навіть коли б узнали, що потім нас битимуть, то й тоді б не кинули куліш. Після такої страви можна всі біди витримати. І хліб дуже смачний. Ми в одну мить з'їли все, що було на столі. Вже хотіли вставати, але тітка винесла млинці і по філіжанці чогось червоного і слизького. Ми не, не знали, <clears throat> що з ним робити. Тітка сказала, що ним запивати млинці. Ми взялись запивати швидко, з'їли все до крихти. У мене почав боліти живіт, а я, здається, ще тільки почав їсти і їв би Усе це без кінця і краю. А тепер подивіться, як живуть наші ровесники в комуні, сказала тітка Зіна, і повела нас у ті покої, де спочивають малюки. Так і сказала, спочивають. Павлик спитав, після чого спочивають? Тітка усміхнулася, пояснила, від біганини, від сонця, від крику. Нам стало смішно, але ми промовчали. Тітка, видно, не обдурює нас, показує нам дитячі ліжка, білі простирадла, новенькі ковдри, тумбочки. Потім повела до умивальника, показала їдальню, де діти обідають, коли на дворі негода, і взимку, а опісля дала на дорогу по пиріжкові і сказала, щоб ми квапились додому. Павлик за цей час нахабнів настільки, що попросився на гойдалку, але тітка не дозволила, сказала, що нам не можна гратися з комунарськими дітьми, бо в нас може бути якась зараза. Треба спершу до лікаря, потім у баню, одягнути чистий одяг, лише тоді ми мали право бавитися з усіма. Приходьте ще до нас у гості, запросила на прощання, та розказуйте про те, що бачили своїм товаришам. Що вже будемо розказувати, то так, нам про те не треба нагадувати. А ось чи зуміємо все переповісти? А як переповімо, то чи повірять нам хлопці? Ось що нас дуже турбувало. Так, журячись, ми верталися додому. І радісно, і сумно було нам. Радісно тому, що побачили справжнє диво, а сумно тому, що лишали його тут назавжди. Чому в нашому селі нема комуни? А якби була, то що б тоді робив я, Павлик, Манжула і всі пастухи? Стривай, а хто тут корів пасе, чому не спитали? Ідемо стежкою, що в'ється поза селом. Раз у раз стежка пірнає просто під яблуні. На яблунях запашні яблука, а рука чомусь не підіймається, щоб зірвати. Нікого ж нема, ніхто нас не пильнує. Під однією яблунею аж спинилися, позадирали голови, полюбувалися дорідними ранетами, а зірвали тільки дві. Чому? Що з нами? Та коли про таке дізнаються хлопці, то на сміх підіймуть, краще не признаватися. Ось зараз вийдемо з села і попростуємо до лісу, а там уже близько. Правда, ліс ледве видніє, і йти чомусь не хочеться. Сюди ми квапились, а тут ноги заледачіли. Обидва думали про бачене й почуте, а потім ще говорили про це. За балачкою і спогадами ми чомусь не звернули уваги на якесь дерчання. Дерчить та дерчить, може, тут млин такий деркотливий або ще щось. Годилося б побачити, та ніколи. Тим часом дерчання дужчало, наближалося, здається, вже аж листя на дереві лопотіло від нього. Що за чудосія? Гадати довелося недовго. Не встигли ми вийти стежкою на шлях, як там показався трактор, точнісінько такий, як на малюнку на сільраді. Справжній, живий, рухається сам, та ще й плуги за собою тягне.
Ми пустились бігти до трактора, аж раптом стало страшно. Ми сховались у кукурудзі і звідти дивились, як він суне просто в поле, вдихаючи жадібно заманливий димок, що сягнув до нас. Хотіли запам'ятати той запах назавжди. Простояли в кукурузі, аж поки трактор від'їхав далеченько. Потім вийшли на шлях, подивились на ті сліди, які залишила по собі дивовижна машина. Косі зуби прогризали тверду землю і відважували невеликі блискучі брилки. Ми подивились на ці брилки і вирішили захопити з собою, на доказ того, що бачили трактора. Розшукали міцні та ціленькі, поховали в торбу і, щасливі від своїх успіхів, помчали до Щедрозванки. Пробігли з половину гін. Потім пішли кроком. За хвилину Павлик каже: "Правда болять ноги?" "Болять. Це тому, що ми поволі йдемо. Як бігти, не болять". Відкриття Павлика мені сподобалось, і я сказав: "Гайда бігти". <clears throat> Але мені зовсім не хотілося бігти. Мені, мені вже давно муляє одна думка, і я не можу її скараскатись. Ще коли я слухав комунара, то мені здавалося, що він у мене щось відбирає. Висотує з самої душі щось дуже близьке та миле. Так само почував я себе, коли сидів за столом і вминав молочний куліш. Смачний був куліш, солодкий, та я відчував, ніби він трохи гірчить чимось. А вже як вийшов з комуни, то зрозумів причину такого стану. Все, що я там бачив і чув, розбивало моє прагнення стати господарем, таким, як мої тато. А оскільки саме те прагнення було дуже неміцне, то під тиском тих камінців сіло мраком, сіло маком. Тепер його в мене не було. Його відняли в мене там, на дитячому майданчику, і відняв не хтось там сильний та байдужий, а білобрисий пацан. У моїх вухах дзвеніли його слова: "Я буду трактористом". Я прислухався до тих слів, і мені вже уявлялося, що я сам їх вимовляю, що то я хочу бути трактористом, хочу сісти на ту косолапу машину і поїхати в поле. Ця думка мене не злякала, якби вона збулася, то я б, здається, аж до неба підстрибнув і на весь світ закричав про своє щастя. Звичайно, це пуста думка, вона ніколи не збудеться. Це однаково, що як мені часом багнеться сісти на хмарину і полетіти в невідомі світи. Тільки ж я не зовсім дурний і знаю, що на хмарині ще ніхто не літав, а на тракторі люди, люди їздять. То чому ж я не можу їздити? Павлик щось балакає, а я мовчу. Мені хочеться переконатися в тому, що та думка в мене справжня, я боюсь її прогнати яким, якимсь необережним словом.
Ти чув, що казав той пацан? Питаюся Павлика. Що там таке? Добре йому говорити, нічого не робить, їсть солодкий куліш, п'є мед. Пішов би він разом з нами корів пасти, тоді б ми побачили, що він уміє. Погір... Погірдливо відказав Павлик і чвихнув слиною крізь зуби. Ну, а ти хотів би таким, як він, бути? Хотів би так жити? Павлик задумався, лише згодом відповів: не хотів би. Чому? Там треба щодня руки й ноги мити. Ти б погодився щодня мити ноги мити? Якби червоним милом, то погодився б. А я б ніяким не хотів, що я дурний. Мені видалося, що Павлик трохи фальшивить, і я вирішив вивести його на чисту воду. А трактористом хотів би стати? Павлик подивився на мене, як на, де... на довершеного дивака, спитав: а хто тобі трактора купить? Справді, який би я дурень неклепаний. Мрію стати трактористом, а трактора в нас нема. І ніколи, певно, не буде. А може сказати татові, щоб купили? Дурниця, ще наб'ють за таке. Тоді що ж мені робити з моїм бажанням? Убити його? Але ж воно таке радісне, таке сонячне, наче жайворонок літає надо мною і співає, співає. Ти будеш трактористом, будеш трактористом, напевне, напевне. Гайда бігом, гукає Павлик і, смішно покручуючи латаним задом, біжить поперед мене. Ну, а я за ним.